Ще задовго до початку міських урочистостей біля героїко-патріотичного комплексу зібралося чимало криворіжців. Можна було побачити і представників влади, і мужніх людей у формі, і пересічних громадян. Всі вони прийшли, аби відзначити одне з найшанованіших для міста свят – 71-шу річницю визволення від фашистських загарбників.
Грустно вспоминать те дни, когда наш город стоял в разрухе. И те люди, которые его освобождали, это символ гордости, это символ наших криворожан, это наша гордость о том, что эти люди нам подарили светлое мирное небо. Конечно, очень жаль сегодня говорить о том, что всего освободителей города Кривой Рог осталось 13 человек. Но каждый из нас, криворожанин, вне зависимости от того, кто он есть, мы обязаны перед ними склонить голову и поблагодарить их, и сделать все, чтобы они ни в чем не нуждались. Те люди, которые отдали свою жизнь на передовой, это герои нашего города. Поэтому сегодня, в этот праздничный день, хотя и грустно вспоминать о том, что у нас идут сегодня военные действия на территории Донецкой и Луганской областей, хочется поздравить наших жителей с этим праздником и пожелать, конечно, нашим ветеранам самое главное – это здоровье. Здоровье, еще раз здоровье. А всем жителям Кривого Рога это мирного неба над головой.
Цей день особливо відзначила навіть природа, яка порадувала тихим і світлим днем. Тепло і сонячно було і у серцях криворіжців.
Мы, дети, внуки, правнуки потомков тех, кто освободил наш город, тех, кто дал нам свободу, веру в будущее. От всей души хочу пожелать всем жителям города счастья, мира, добра, ну а нашим дорогим ветеранам веры, надежды. Все будет хорошо, и я считаю, что в нашей стране, в нашей единой стране настанет мир и процветание.
З 1968 року в місті започаткована традиція запалення факелів на честь частин, які визволяли Кривий Ріг у далекому 44-му. Ця перемога далася занадто дорогою ціною, і ми маємо завжди пам'ятати про це. Тим більше, що, на жаль, з року в рік все менше залишається в живих учасників визволителів міста. Лише 13 їх нині на Криворіжжі, тим більше шани їм та поваги.
Такой радостный день, день прощенного воскресенья, день 71-й годовщины освобождения нашего родного и любимого города от немецко-фашистских захватчиков. Я хочу всех криворожан поздравить с этим святым днем, поблагодарить наших ветеранов за то, что они 71 год назад освободили наш город, освободили нашу страну, за то, что они отстроили наш город и дают возможность нам сейчас вместе с ними и дальше плодотворно работать над созданием условий жизни в нашем городе. С праздником, дорогие! С днем освобождения Кривого Рога!
Втім, цього року до пам'ятників, до підніжжя яких вдячні нащадки покладають квіти на честь перемоги, додалося ще й декілька пам'ятних місць у збудованому героїко-патріотичному комплексі. Серед імен героїв Великої Вітчизняної і ті, хто загинув вже у АТО. Тож урочиста хода розпочалася з Алеї Слави, де представники влади, підприємств та громадськості вклонилися тим, хто у різні часи загинув, захищаючи єдине – батьківщину. Потім вже традиційно факел перемоги з рук учасника бойових дій Великої Вітчизняної війни Михайла Каркача прийняли військові 17-ї танкової бригади та частин Нацгвардії. На честь військових частин, які визволяли Кривий Ріг, символічно спалахнули факели перемоги. В результаті Криворізько-Нікопольської операції було розгромлено 12 фашистських дивізій. Відкинувши ворога від Дніпра, радянські війська зруйнували сподівання фюрера на відновлення зв'язку з блокованою в Криму 17-ю армією. 22 лютого салютувала визволителям Кривбасу Москва. 26 із 28 дивізій, які визволяли наше місто, були удостоєні почесного звання криворізьких. 14 солдат та офіцерів були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Про перемогу над фашистами у місті руди і металу проголошували на всіх фронтах. Ветерани ті дні пам'ятають, немов це було учора.
Очень большой в моей жизни это исключительный праздник. Я прошел всю войну с первого до последнего дня и 31 календарный год защищал свою великую родину.
Там одно радио было, и мы слушали освобождение города Кривого Рога. Это такая радость была. Сегодня, естественно, мир, чтобы наш Кривой Рог процветал, как и процветал раньше.
Нагадали присутнім про тих, хто не повернувся із боїв, і дзвони Георгіївської дзвіниці, спорудженої на честь воїнів Великої Вітчизняної. За давньою християнською традицією відбулася панахида по загиблих, і криворіжці, і гості міста поставили в цьому храмі свічки за спомин душ всіх, кого забрала війна – солдат, жінок, дітей. І, звичайно ж, за всіх українців, які не повернулися із зони АТО.
В нашей семье воевал мой дедушка, один, второй, мужа. С Москвы шли защищать на фронт.
Их уже нету в живых, мы ставили им свечи. Ставили в память то, что был мир.
Ставила свечи за тех ребят, которые там воюют. Да, чтобы они вернулись, потому что, ну, в каждой семье сталкиваемся с тем, что кто-то в этом АТО участвует, кто уже погиб, кто в плену. Надеемся, что они все вернутся, кто в плену, будет живы и здоровы.
Ми сьогодні згадуємо і тих, хто не повернувся з поля битви, і молились, щоб Господь прийняв їх у свої райські обителі. Але віримо, що сьогодні всі вони предстоять перед Богом у великій славі і величі, тому що немає більшого подвигу, коли людина віддає своє життя, проливає свою кров за щастя рідних і близьких.
Квітами вшанували криворіжці пам'ять всіх визволителів. 35 тисяч солдат назавжди залишилися на нашій землі. І сьогодні у кожній родині жива пам'ять цієї війни, тому згадували люди своїх рідних, які не повернулися з окопів Великої Вітчизняної.
Нам сегодня важен день, потому что у нас тоже дедушка пропал без вести. Мы пришли возложить цветы к памятнику погибшим героям, вспомнить наших родных, которые воевали, и ребята, которые сейчас воюют за нас.
Помнить всех и вся, и дедушек, и бабушек, и в каком городе мы живем. И живем мы только потому, что они его освободили.
Я хочу пожелать здоровья ветеранам.
Подвиг визволителів назавжди увіковічений у монументах братських могил та пам'ятних знаках Криворіжжя. Нагадуватимуть про страшну руйнівну силу війни і встановлені меморіальні дошки та пам'ятні знаки загиблим учасникам АТО. Можуть змінюватися часи та оцінки істориків, але вічною буде пам'ять про тих, хто заплатив життям за свободу своєї батьківщини. І над цим постулатом не владні ані люди, ані час.